Збройні сили України могли почати контрнаступальні дії на східному фланзі Запорізького напрямку. Поскаржилися росіяни у мережі, і при цьому вони запевняють, що українці активізувалися на межі Дніпропетровської та Запорізької областей і намагаються розрізати або відволікти угрупування Російської Федерації, яке тисне саме на Покровськ. Що ж відбувається на східному фронті та що показують аналітичні карти бойових дій? Далі буду вам цитувати. Можливий контрнаступ ЗСУ імовірно відбувається на відтинку фронту, на якому воює російське угрупування «Восток», заявив зет-блогер у телеграм-каналі. З його слів, через активне просування росіян на межі двох областей начебто виникла загроза для Оріхівського напрямку. І тому українське командування вирішило перейти в атаку. Заява зет-блогера з'явилася зранку, сьогодні, 9 лютого. Росіянин опублікував карту бойових дій, позначивши три точки, в яких контрнаступають Сили оборони України. Йдеться про можливий наступ ЗСУ від Христофорівки до Нечаївки, від Олександрівки до Новоолександрівки, від Великомихайлівки до Березового. Росіянин запевняє, що на відтинок фронту північніше Гуляйполя перекинули штурмові підрозділи, які зрізали Добропільський виступ. Можлива ціль Генштабу ЗСУ – зменшити погрози для загрозу, для Запоріжжя та відтягнути сили ЗС РФ, які тиснуть на Покровськ, Мирноград. Також зауважують, що українські штурми відбуваються з використанням туманної погоди за аналогією таких же дій росіян декількома тижнями раніше. Зі слів зет-блогера, командування ЗС РФ спробує спинити контрнаступ, перекинувши резерви. Що пишуть, буду вам далі цитувати пропагандистською, перепрошую, мовою. Противник бросил в бой крупные силы и пытается взять у нас реванш за свою перемогу, которая обернулась поражением в районе Покровско-Мирноградского сражения, где штурмовой корпус ВСУ пытался нанести поражение нашей группировке «Центр» и снять блокаду с Покровска и Мирнограда. Чесно, далі не хочу зачитувати, але ви розумієте, про що йдеться. Ну і насамперед, тим часом Генштаб ЗСУ повідомив, що українські військові звільнили село Тернувате. До всього, аналітик німецького видання «Більд» Юліан Рюбке опублікував геолокацію кадрів із поля бою, які довели, що ЗСУ повернули контроль за селом Придорожнім, розташованим південніше Тернуватого. Зміни на лінії фронту відбулися за 16 кілометрів північний захід від Гуляйполя. Відтинок, на якому українські військові могли перейти у наступ, це виступ над Гуляйполем, довжиною близько 30 кілометрів. При цьому росіяни показують на власних картах, що повністю контролюють цей виступ, а українські аналітики позначають сіру зону. Що ще повідомляється, український генштаб у ранковому звіті також не інформував про український контрнаступ на межі Дніпропетровської і Запорізької областей. Вказується, що протягом минулої доби на Олександрівському напрямку ЗС РФ провели 8 штурмів, тоді як під Гуляйполем 29. З'ясувалося, що Гуляйполем Третій за інтенсивністю такий напрямок фронту. На першому це, звісно, Покровськ – 72 штурми, далі Костянтинівка – 32 штурми, ну і далі Гуляйполе – 29. Начальник штурмових військ ЗСУ Валентин Манько, який із осені звітував про ситуацію на вказаному напрямку, офіційно не писав та не говорив про контрнаступ, але 8 лютого перерепостив на Фейсбук допис українського військового Ігоря Куліковського. Військовий підтвердив звільнення придорожнього і зауважив, що там воює 33-й штурмовий полк, який угрупування «Восток» загнав за хмари та під плінтус. Зазначимо, що 2 лютого українські військові розповіли про нову атаку ЗС РФ під Гуляйполем. Бійці повідомляли, що росіяни вперше після тривалої паузи використали саме колону бронемашин. І ми вам про це звітували. Тобто бачимо, що безпосередньо Російська Федерація, на жаль, але шукає моменти, якби, знаєте, знайти слабкі місця в обороні наших захисників на різних напрямках фронту. Подекуди, на жаль, це виходить в них знаходити. Ну, а як ми бачимо, зачасту якраз таки Сили оборони України, різні роди військ, вони на варті загалом безпеки, на варті розвідки, на варті всього, що відбувається на тому чи іншому відтинку фронту. І, звісно, вони стежать 24/7 для того, аби вороже військо не просочилося туди, куди їм не потрібно. Але розуміємо, що росіян більше. Розуміємо, що там навіть, знаєте, є оці от практики, як командування кидає в один кінець, як командири потім вже або наказують самостійно підірватися своїм недосолдатам, якщо ми кажемо за російське військо, знову ж таки акцентую увагу. Ну або ж, якщо повертаються окупанти назад, то також протиправні дії роблять свої ж солдати проти своїх в російському війську. Така практика активно застосовується і про це дописують активно включно наші військовослужбовці, які ведуть свої телеграм-спільноти. Пане Константине, пропоную розпочати нашу розмову з приводу сучасної війни і ролі таких високотехнологічних систем зв'язку. Особливо з останніх подій, це стосується супутникового інтернету, і це все значно зросло. Адже системи на кшталт Starlink від SpaceX виконують критично важливу функцію. І останні події показали, що саме вимкнення доступу до Starlink для російських підрозділів стало таким серйозним ударом по їхній тактичній взаємодії на передовій, що призвело до проблем із координацією та ефективністю управління. Ну і включно ускладнило саме використання безпілотників і змусило ворога шукати певні такі альтернативи. Пане Константине, як ви оцінюєте загалом роль супутникового зв'язку, зокрема Starlink, у сучасних бойових операціях? Ну і чи, можливо, ви чули, чи вам відомо з приводу того, чи знаходять зараз окупанти альтернативні системи зв'язку?
От у росіян є свої системи зв'язку, але вони некомфортні, вони незручні, у них мала пропускна спроможність. Якщо там казати про їх системи там Борей, ГЛОНАСС, Меридіан, то <clears throat> вон там або невелика точність, або велика похибка, або затримка сигналу велика.
Тому що росіяни свою, скажімо так, супутниковий зв'язок вони орієнтували на геостаціонарних орбітах або на середньої дальності орбітах. А все, що є більш-менш суттєве з точки зору саме таких систем, як Starlink, то це системи, які розташовані на низьких орбітах, і там забезпечена велика <clears throat> пропускна здатність і досить велика безтрудія. І це дозволяє їх ефективно використовувати. І дійсно, фактично весь зв'язок нашої армії, він заснований на Starlink. Але у нас теж є, як і у росіян, є свої системи, є свої лінії. Якщо пам'ятаємо, коли була ситуація <clears throat> приходу Трампа до влади і нас там обмежили по зв'язку, то досить швидко ми показали, що ми можемо з цим справитися, і нам там в цьому питанні допомагали наші європейські партнери, але у них теж нема такої системи, як Starlink. Взагалі, Starlink з Елоном Маском вони обігнали час, ну так я оцінюю, десь не менш ніж на 5-7 років, тому що зараз на орбіті, яка забезпечує такий зв'язок, знаходиться десь близько 9400 супутників. Тобто вони створили таку мережу, яка перекриває весь світ, і за рахунок того, що це невеликі, невисокі орбіти, то вони можуть досить швидко, без великої затримки передавати ці сигнали. І тут треба віддати належне Ілону Маску, він зробив, ну, таку систему досить комфортною. Тому зараз, поки росіяни знаходяться в такому розпачі, ой, не працює, а чому воно не працює? А американці відключили. А що, це американська система? Ну, от це дають. Ну, таке. Але я думаю, що пройде якийсь час і гіршого якості зв'язок все ж таки буде відновлений. Тому що армія без зв'язку не може існувати. От, наприклад, коли була Курська операція, ми тоді повісили прив'язні аеростати і фактично заглушили весь російський зв'язок. А наш зв'язок був забезпечений. І таким чином ми змогли зробити такі шалені успіхи в Курській операції, тому що росіяни взагалі не розуміли, де вони, що вони, як вони, з ким вони там спілкуються, хто у них поруч, хто справа, хто зліва, де вони зараз знаходяться в тилу. І в тилу, то якому тилу, це російський тил чи український тил. Ну, без зв'язку армія існувати не може.